Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮА разом». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо цей випуск новин з укриття. Перш за все, давайте поглянемо на мапу повітряних тривог. Як ви бачите, червоніють зараз північні, східні, центральні та південно-східні регіони нашої країни. Тож перебувайте, будь ласка, в укриттях до відбою тривоги або користуйтеся правилом двох стін. Головне, не знімайте та не викладайте в соцмережах кадри з роботою наших сил П П О. Це дуже і дуже важливо. Тож тепер до новин. Троє людей поранено на Херсонщині. Про це повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Всі жертви постраждали від російських дронів. Окупанти продовжують полювати за цивільними на Херсонщині, каже місцева влада. Ввечері вдарили по автобусу, вдень по автівці. Тоді теж постраждав один чоловік. сімдесятип'ятирічна жінка постраждала від російського обстрілу Нікопольщини, написав очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, окупанти били з градів та артилерії по Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадах. Пошкодили транспортне підприємство, п'ятиповерхівку, десять приватних будинків та десять господарських споруд. Пошкодили також і лінію електропередач та газогін. Троє людей постраждали на Харківщині. Там росіяни кабом поцілили в приватний будинок в селі Осинове Куп'янського району. Про це повідомила вже Харківська обласна військова адміністрація у своєму телеграм-каналі. Двоє людей з осколковими пораненнями, третя постраждала з гострою реакцією на стрес. Влучає в будівлю і випалює все зсередини. Росіяни все частіше застосовують шахеди з термобаричним зарядом. Б'ють переважно по цивільних об'єктах, щоб залякати українців та посіяти паніку. Крім того, останнім часом в Україні збільшилася кількість повітряних тривог через атаки саме безпілотників. Експерти припускають, ворог хоче цілодобово тероризувати населення нашої країни. Які цілі ставить противник та чи можливо вберегтися від ворожих дронів, Софія Коценко з'ясовувала.
В нього нема маховика, як от на шахеді, і в нього нема стартера. Це спрощена, спрощена модель двигуна, який вже, е, ми думаємо, що виготовляється в Росії, збирається по спрощеній схемі.
Ось це вцілілий двигун термобаричного шахеда. Його знайшли на місці прильоту після однієї з недавніх атак по Києву. Зовні він майже нічим не відрізняється від звичайного, кажуть експерти. Проте такі безпілотники все частіше застосовують росіяни, бо вони дешевші у виготовленні і при цьому завдають чималої шкоди.
Ефект вибуху дійсно вижигає повітря, створює пожежу. На місці падінь нема посічених стін від уламків, осколків боєприпасу, але є ефект е, вогневого вибуху.
Термобаричні бойові частини вперше в російських шахедах виявили на початку цього року.
Вони відрізняються від складових вибухової речовини загальної, а їх дуже багато, там тротил, гексогенос, гексогенні складники вибухівки.
Це вже п'ята модифікація ударного безпілотника, кажуть експерти. Такий дрон несе вибухівку в тридцять кілограмів і буквально знищує те, у що влучає. Це справжня терористична зброя і цілі, які переслідують росіяни в таких атаках, теж терористичні, бо удари дронами здебільшого розраховані проти цивільного населення та інфраструктури.
Допоки росіяни свідомо розуміють, що вони нас не можуть перемогти. Тому їхня тактика проста – це виснаження, вони виснажують усі свої резерви, піднімають максимально ставки. Нам же просто потрібно витримати цей важкий для, для держави час.
Водночас в соцмережах поширюють інформацію про те, що врятуватися від термобаричного шахеда неможливо. Та експерти зазначають, це малоймовірно і при прямому влучанні будь-якої іншої зброї.
Термобарична зброя, вона призначена для знищення захищених споруд. Тобто це будівлі, там, бліндажі, можливо, таке от щось таке. Вона небезпечна тим, що там висока температура горіння і запалювальна суміш, вона проникає в всі відкриті приміщення.
Вже майже три місяці росіяни чи не щоночі тероризують Україну безпілотниками. Ворог запускає близько сотні різних дронів. І якщо спочатку ці атаки були виключно нічними, то останнім часом окупанти активізувались і вдень. Експерти припускають, противник хоче зробити тривоги цілодобовими.
Вони мають змогу постійно е, тримати в повітрі ті чи інші засоби ураження, будь то літаки або шахеди. Це е, створює навантаження на нашу систему П П О, тому що е, є режими. Система, якщо постійно працює в бойовому режимі, то це е, один із засобів виявлення її місцезнаходження та пошук слабких місць саме в цій системі П П О.
Водночас крилаті ракети зі стратегічної авіації росіяни не застосовували сімдесят три дні. Та цієї середи о третій годині ночі ворог підняв, за попередніми даними, вісім бортів Ту дев'яносто п'ять і за кілька годин бомбардувальники здійснили пуски. Однак запустили лише дві ракети Х сто один.
Можливо, вони змушені були відмовитися від свого задуму і вчинення акту, бо не вірили, що досягнуть зараз важливих геополітичних цілей від вчинення цього терористичного акту. Бо, от, наприклад, останній масовий ракетний удар був десь в кінці серпня, за оцінками аналітиків, такий, така витівка росіян коштувала десь один мільярд триста мільйонів доларів. Тобто вчинення таких Такого терору це досить таки дорого коштує і не досягає цілей.
І таких комбінованих атак, застерігають експерти, варто чекати більше з настанням холодів. Росіяни накопичили чимало ракет та вдосконалили їх. Зокрема, ракети Х сто один ворог оснащує термічним зарядом і вже запускав по Україні.
Це знизу вставляються підривачі, і от тут зроблена додаткова така труба, в неї вставляється так званий гермоелемент. От він призначений для покращення вибуху за, за рахунок термічної речовини.
Експерти застерігають, Росія не відмовилась від своїх терористичних планів і надалі буде модернізовувати зброю для подальших атак. При цьому українцям треба бути готовими до них та в разі небезпеки перебувати в укриттях. Софія Куценко, Ігор Ковальчук, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Росія продовжуватиме комбіновані атаки, щоб знищити українську енергосистему. Про це в інтерв'ю Суспільному повідомив президент Володимир Зеленський. І додав, що ворог накопичує ресурси, а тому потрібно бути готовими до ворожих атак.
Ми готові, наприклад, на сьогодні, не буду говорити в кількості, але щодо е, кількості домовленостей щодо ракет для патріотів, насамсів, хоків, Айрісті тощо, багатьох систем П П О ми непогано зараз знаходимося в дуже непоганому положенні.
Естонія відправить до України новий пакет військової допомоги. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони країни. Йдеться про військово-морську форму, прилади спостереження, приціли, засоби балістичного захисту та різні види боєприпасів. Міністр оборони країни Ханно Певкур заявив, що цей пакет допомоги не буде останнім. Незабаром уряд Естонії відкриє щорічну програму підтримки естонських компаній, яка дозволить Україні отримати допомогу у виробництві продукції оборонної промисловості Естонії. На переговорах Р Ф з Україною наполіг під час телефонної розмови з Путіним канцлер Німеччини Олаф Шольц. Про це повідомив речник федерального уряду Німеччини Штефан Геберштрайт. Він додав, Шольц, цитую, засудив російську війну проти України і закликав Путіна припинити її та вивести свої війська. Також, додали в уряді Еф Ер Ен, канцлер підкреслив непохитну рішучість Німеччини підтримувати Україну. Своєю чергою, екс-прем'єр Британії Джонсон вважає, що розмова Шольца з диктатором Путіним створює ризик повернутися до переговорів у нормандському форматі. Він додав, що єдиний спосіб завершити цю війну – масово і швидко зміцнити позицію України.